До нашої редакції пише і телефонує багато людей з різних областей України, а також глядачі, які проживають за кордоном, звертаються із найрізноманітнішими питаннями. Тож ми започаткували рубрику «Зворотній зв'язок». Цього разу до нас звернулася родина полоненого військовослужбовця, батька шістьох неповнолітніх дітей Антона Гур'єва із Запорізької області. Як розповіла його дружина Людмила, її чоловік пішов добровольцем на фронт. Потрапив у полон до росіян ще першого квітня минулого року. І з тих пір зв'язку із ним немає. Каже, реєструвала звернення у різних інстанціях, які займаються питаннями військовополонених. Попередньо він навіть потрапив у списки на обмін, одначе досі у неволі. Жінка попросила надати розголосу її проблемі. Увесь цей час батька із полону удома чекає його шестеро дітей віком від восьми і до сімнадцяти років.
Жінка Гур'єва Антона Геннадійовича, який з першого квітня дві тисячі двадцять другого року попав в полон. І по сьогоднішній день знаходиться в полону. Ми з сестрою його скільки заповнили різних форм для повернення, але на даний момент це все безрезультатно.
Ми його дуже любимо.
Ждемо додому.
І ждемо додому.
Дуже ждемо його додому. Скучаємо.
Ми дуже його любимо, дуже ждемо і хочемо, щоб він побистріє прийшов.
Это мы тебе домой. Приходи быстрее.
Наші журналісти намагалися дізнатися, що робити родичам військовополоненого, аби сприяти його звільненню із полону. Зверталися до Офісу омбудсмена і до координаційного штабу із питань поводження із військовополоненими. Однак там спікерів, які би дали відповіді на наші запитання, не надали. Водночас надіслали посилання на дорожню карту, яка є на сайті координаційного штабу. Там є детальні рекомендації родичам, як і яку інформацію про військовополоненого варто їм зібрати, куди звертатися, який перелік необхідних документів, на які гарячі лінії телефонувати. На гарячій лінії ем ве ес, куди ми змогли додзвонитися, рекомендують рідним військових у полоні спочатку звернутися до військкомату, аби там підтвердили факт полону, Національного інформаційного бюро, а згодом до Національної поліції із заявою про незаконне позбавлення волі родича і за можливості здати Д Н К-тест.
А, та ми надамо йому номери мобільних телефонів, ну чи не мобільних, а телефонів а, різних гарячих ліній, на які теж потрібно буде звернутися. Національне інформаційне бюро, їх багато. Червоний Хрест, е, е, ГУР, Ес Бе У, Уповноважений Верховної Ради з прав людини, е, Координаційний штаб е, Цих, по роботі з полонених, а потім дивлячись, в якому відомстві проходив службу військовослужбовець, Міністерство оборони або Збройні сили, або Національна гвардія. А також, що в нас тут ще є? Є група «Патріот»,
Угу.
уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти, Міністерство з питань реінтеграції.
Телефонуємо. Це номер ес бе у, вказаний в дорожній карті.
Абонент розмовляє. Наближ.
Вітає координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Для запису на прийом натисніть один. Для отримання консультації по телефону натисніть два.
Тож давайте спробуємо консультацію по телефону одержимо.
Повторно прослухати інформацію натисніть. Для поліпшення якості обслуговування ваша розмова буде записана.
Спитаємо, як...
На жаль, зараз усі оператори зайняті. Зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Ось є відділ репатріації. Теж є номер телефону, давайте зателефонуємо туди, може спитаємо, може нам там підкажуть. Ну, ніхто не бере слухавки.
Варто за можливості заповнювати форми щодо родичів у полоні у якомога більшої кількості інстанцій, дотичних до цього питання. Також у дорожній карті є корисна інформація, підказки, як правильно діяти, аби сприяти, а не нашкодити родичу у полоні. Тож із її наповненням варто детально ознайомитися.
Наприклад, є важлива рекомендація. Не розповсюджуйте та не публікуйте в соціальних мережах світлини захисника у військовій формі з локацією останнього місця його перебування, зникнення та вказанням номеру військової частини. Адже розголос цієї інформації може нашкодити здоров'ю та життю захисника, ну або створити перешкоди його пересуванню, бо ж бувають випадки, коли місцеві жителі переховують захисників, або ж вони самостійно намагаються вийти з оточення в цивільному одязі.
Якщо ви також маєте резонансну проблему, телефонуйте за номерами телефонів нуль п'ятдесят триста сімдесят вісім сімдесят два нуль шість або нуль шістдесят шість триста вісімдесят два нуль дев'яносто один чи пишіть у месенджер фейсбук-сторінки телекомпанії «Аверс».